Отже, ще раз доброго ранку, шановні журі. У нас зараз на Кіровоградщині повітряна тривога, але це нам не заважає працювати. І мені, як представнику Кіровоградщини, вчителю фізики комунального закладу «Фортечна гімназія» Кропивницької міської ради Кіровоградської області, Бурага Сергій Миколайович. Працюючи двадцять четвертий рік у школі, я вибирав деякі моменти, які пов'язані з педагогічними ідеями. Ну, спочатку це були методичні у нас проблеми, потім педагогічна ідея. І, відповідно, після закінчення Кіровоградського державного педагогічного інституту у двотисячному році почав працювати вчителем фізики. На сьогоднішній день і математики та технології, і маю стаж двадцять три роки, вищу категорію вчитель-методист. Приймав декілька років, декілька разів участь у вчителі року, в міському етапі, обласному етапі. Ну і, можна сказати, з третьої е, спроби дійшов до, ну, такого вищого, вже можна сказати, е, результативності з моєї точки зору. Е, педагогічна ідея, над якою я зараз працюю, це використання інформаційно-комунікаційних та цифрових технологій в освітньому процесі навчання фізики. Коротко я хотів би про це розповісти, тому що саме інтеграція даних технологій стала революцією в освітньому процесі, що призвело до значного прогресу у викладанні та навчанні саме фізики і стало незамінним інструментом організації освітнього процесу, зокрема в викладанні нашого такого складного предмету. І враховуючи сучасні технології, сучасні тенденції, ми з вами, і я особисто, побачив, що дітей зацікавити фізику це все важче і важче. Якщо переходити на їхній рівень, а саме використовувати ті гаджети, ті технології, які вони мають в своїх руках, з моєї точки зору можна їх зацікавити, поглибити знання і саме головне, їх саме дітей націлити на роботу, яка в подальшому дасть результати і в моїй роботі, і у розвитку нашої держави також. Мета моєї <clears throat> саме ідеї – це здійснити аналіз існуючого теоретичного та практичного досвіду даної проблеми, проаналізувати ефективність використання І К Т на кожному етапі вивчення фізики, а також під час викладання уроків та на певних етапах саме конкретних уроків, і розробити методичні рекомендації щодо використання І К Т на уроках фізики у новому освітньому процесі. І це я здійснюю, ну, вже декілька років, особливо після появи ковіду, да, після військового стану. Ці моменти стали дуже актуальними, і з моєї точки зору я саме це і започаткував з використанням певної актуальності, а саме створення динамічного і цікавого навчального середовища, розвитку критичного мислення, Розв'язання проблем і наукового пошуку, дослідження фізичних понять у реальному світі, подолання розриву між теоретичними знаннями та їхнім практичним використанням, тому що це особливо у дітей, які починають вивчати фізику, оці розриви стають дуже великими і, відповідно, повторюся, зацікавити та поглибити їхні знання, ну, використовуючи освітні технології, саме І К Т, стало, ну, більш легше. І відчуття сучасності та новизни навчального процесу, тому що ми з вами не зупиняємося на місці, а крокуємо вперед, і саме це дає нам і надихає нас на роботу із учнями. Які ж переваги має І К Т з точки зору ну, моє, мого погляду та науки? Ну, по-перше, це І К Т дозволяє вийти за рамки шкільного підручників. Наші електронні підручники та паперові підручники дуже цікаві, але, знову ж таки, розширення знань потребує вихід за, саме за ці межі. Створення комфортності на уроках. Тобто урок повинен починатися з того, що дитина повинна побачити усмішку, повинна побачити добрі очі, і ми, як вчителі, повинні побачити в дітей саме ту іскорку, яка надалі дасть нам можливість провести той чи інший урок, зацікавити дітей і створити комфортність саме під час уроку. Активізувати пізнавальну діяльність учнів. Ми знаємо з вами, що діти дуже активні і вони е, творчо також думають, але для цього їх потрібно активізувати, тобто мотивувати, дати певні е, ну, такі перспективні дії, і саме цю мотивацію ми можемо здійснити за рахунок І К Т-технологій. Підвищити мотивацію за допомогою І К Т-технологій можемо, тобто, знову ж таки, удосконалюючи певні інтерактивні вправами, використання тих чи інших фізичних симуляцій. Ну, відповідно, підготовка до уроків та виконання певних етапів уроку під час конкретного викладання, економить час під час пояснення, під час узагальнення, під час контролю, під час проведення певних дій, пов'язаних із практикумами та лабораторним роботою. Де саме я використовую І К Т на уроці? Це, відповідно, при підготовці до олімпіад та тестів. Ну, раніше це у нас було З Н О, тепер тести фізично, і в цьому році також у мене є діти, які будуть здавати тести з фізики. Це я їх називаю герої, які дійсно вибрали такий складний предмет. При закріпленні матеріалу, при викладанні нового матеріалу ми використовуємо, я також використовую під час контролю знань, позаурочній роботі, це робота з дітьми у Умані, це залучення дітей до роботи у конкурсі Левеня, ну, відповідно, різні позакласні заходи, знову ж таки, використання І К Т. Ну і при виконанні домашніх завдань, використання тих чи інших технологій, які ми з вами обов'язково враховуємо при підготовці. Саме на уроках фізики я конкретно використовую інтерактивну дошку, як один з елементів І К Т.
Під час демонстрації тих чи інших презентацій, відео, віртуальних лабораторій та робіт. Мультимедійний проектор використовується обов'язково в кабінеті фізики, де я зараз знаходжуся. Є мультимедійний проектор, ви можете ззаді мене його побачити. Цей проектор працює, знову ж таки, автоматично з під'єднанням до мережі інтернет. Використовую планшет, використовую ноутбук, використовую обов'язково, зараз вам демонструється графічний проектор, який допомагає дуже, особливо під час розв'язування задач, коли дітям потрібно пояснювати ті чи інші моменти. Також використовую фізичні симуляції, віртуальну лабораторію використовую, які є незамінними помічниками в роботі, та мобільні додатки. Під час викладання своїх уроків по різних розділах використовую під час вивчення розділу механіка, це віртуальні лабораторії з вивчення законів Ньютонів. Електрики – це інтерактивні симуляції роботи електричного кола, роботи генераторів та електродвигунів, тобто побачити саме роботу цих чи інших елементів електричних дуже важко без використання, да, або, як, як я говорю, що ми повинні стати маленькими дослідниками, щоб всередину цих електричного кола чи всередину цього самого генератора розміститися, да, віртуально, знову ж таки. Це дітям побачить, дітям стає зрозуміліше, з моєї точки зору, я це часто використовую. В оптиці, особливо та під час вивчення явищ дисперсії, інтерференції, дифракцій та законів заломлення та відбивання. Ну і астрономія. На сьогоднішній день у нашій школі, в гімназії, точніше, десятого-одинадцятого класу немає, тому ну, астрономію зараз на певному етапі не викладаю. Але, знову ж таки, використовував під час віртуальних екскурсій та по сонячній системі, про це буду також сьогодні говорити. Обов'язково проводжу уроки в кабінеті фізики, де є мультимедійна дошка, використовую також комп'ютерний кабінет, де дітей залучаю до роботи, тому що саме робота дітей з комп'ютером, практична робота дітей, це є незамінним помічником у моїй роботі. Отже, під час своєї конкретної роботи я на початку, точніше, коли нас почали дистанційне навчання, почав створювати певні відеоролики на відеохостингу YouTube, і за ку ар-кодом, який ви зараз бачите, можна перейти на той чи інший мій конкретно відеоуроку в моєму YouTube каналі, YouTube каналі і переглянути під час вивчення, наприклад, там нового матеріалу, де я пояснюю дітям матеріал. Можна також переглянути відео під час удосконалення та розв'язування задач, знову ж таки, з використанням кабінету фізики та з використанням дошки, та під час проведення фізичного експерименту, наприклад, коли я пояснюю дітям роботу конденсатора або як працюють під час пояснення нового матеріалу рухомі та нерухомі блоки.
Середня була
Знову ж таки, є це все у конкретно створено мною, і я їх використовую на сьогоднішній день.
Е, Під час е, вивчення нового матеріалу, якщо брати конкретно, ми з вами можемо бачити на даній презентації, що початок своєї роботи, коли вивчаю новий матеріал, конкретно я мотивую дітей за рахунок е, такого проблемного питання, як відео. От зараз я вам продемонструю невеличке відео, як створення мотивації. Я звук вимкну для того, щоб зараз не заважати, але ви, я думаю, ви зараз побачили, що момент роботи і пояснення матеріалу, і точніше проблемного питання, я обов'язково демонструю дітям не тільки під час вивчення нового матеріалу, а й на інших етапах і, і інших видах уроку, але конкретно зараз я про це говорю під час вивчення нового матеріалу. Також пояснення обов'язково здійснюю за допомогою віртуальних симуляцій. AirBook, який ви зараз бачите, пояснюючи дітям за допомогою мультимедійної дошки, використовую е, незамінний помічник у нашій роботі, це фізичну е, віртуальну е, фетовську програму. Е, також використовую мультимедійні презентації, які використовую як свої, так і презентації, які беремо колег із інтернету. Е, також пояснення для дітей, які були відсутні під час уроку, якщо це дистанційний урок, тому що ви забачите на даній презентації, що це урок, який відбувається в класі, якщо дистанційно, я обов'язково дітям роблю посилання на YouTube канали. Ви зараз бачите, наприклад, на сьомий клас, рухомі і нерухомі блоки, саме взятий цей скріншот, взятий із конкретного мого відеоуроку. Також під час пояснення нового матеріалу я використовую онлайн-дошку Padlet, і також ви бачите зараз на, на цьому слайді скріншот фізика, вивчення, саме механічна робота, потужність, енергія, і саме по розділу роботи механічна, механічна робота, потужність та енергія було мною створено на онлайн-дошці Padlet цілий розділ уроків, і ці уроки ми використовуємо у Кропивницькому на, на дистанційному навчанні, і це діти використовують у нашій місті також. Відповідно, ви бачите, що використовую Google Meet, тобто класрумовську програму, ну і Zoom також при вивченні нового матеріалу. Під час вдосконалення та систематизації знань я використовую <clears throat> такі інтерактивні програми та вправи, як Learning Apps, де саме діти за допомогою, ви бачите, нової програми, нової дошки, які нам прийшли, ми можемо, я зараз демонструю, використовувати це як борт, який прийшов, і це діти, дітям допомагає це виконувати певні завдання без оцінення, але з використанням, знову ж таки, І К Т-технологій. Також під час розв'язування, вдосконалення та розв'язування задач використовую штучний інтелект, тому що саме штучний інтелект допомагає нам, допомагає конкретно мені у розв'язанні тих чи інших питань. Це задачі якісного характеру, це задачі кількісного характеру. Ну і коли е, певні труднощі виникають у дітей при розв'язанні задач, ну, зрозуміло, що задачі вищого рівня е, штучний інтелект не дає чіткого розв'язку, та більш тако, на такому простому. Також е, мотивую дітей до роботи із штучним інтелектом, ну, складаючи певні алгоритми. Також використовую доповнену реальність Electricity R, A R, де створюючи Q R-коди та використовуючи, ви зараз бачите, дитина конкретно уроку узагальнення було знань у нас по законах постійного струму, використовувала саме Q R-коди та доповнену реальність. Під час лабораторних робіт я використовую фетовську програму віртуальних. Мені дуже подобається ця програма під час виконання лабораторних робіт, особливо дистанційно. Це коли ми використовуємо у сьомому класі, наприклад, там виконання лабораторної, я її використовую для саме сила пружності. Скріншот я зробив виконання лабораторної, яку я дітям створюю ось у вигляді ось такої підготовлена картка, де розписані робота дітей, де є Q R-коди, де є посилання, діти заповнюють цю карточку, потім повертаються назад, ну і відсилають мені цю роботу. Сьомий клас – це також восьмий клас. Відповідно, ми в електриці, ну, ви побачили, тут є Q R-коди, це падлетовська програма, де пояснення моєї лабораторної роботи під час визначення коефіцієнту корисної дії у сьомому класі, простих механізмів та Q R-код, де є посилання на програму по визначенню показника заломлення світла, ну, скла, точніше. І ось тут є скріншот, де я показав, як саме, особливо в одинадцятому класі, можна створювати, використовувати цю лабораторну роботу, особливо коли у кабінеті фізики відсутні ті чи інші ну, елементи, да, інструменти для виконання, або їх небагато. Тут можна використовувати різні, ми з вами бачимо різні, використовувати поверхні і доповнювати і вдосконалювати ці, цю лабораторну за допомогою Визначення там різних кольорів, тобто колір як буде впливати і так далі. Також використовую фізичну віртуальну лабораторію сьомий одинадцятий класи, е, яка теж нами і мною конкретно використовує. Контроль знань здійснюю за допомогою онлайн-тестів на урок та е, також е, програми WordWall, е, де також є тестові роботи, які е, оцінюються. Метод проєктів. Це е, попередня моя саме педагогічна ідея була пов'язана з організацією проєктів. Один із моментів компетентності проєктної. Тут показано, як саме діти, я дітям задаю завдання, використовуючи штучний інтелект, ми з ними вибираємо певні теми, використовуємо етапи, джерела інформації, також їм налаштовую. Ну, діти виконують ці завдання або вдома, або з батьками, або самостійно організовують. Потім захист проєктної роботи в них відбувається саме у кабінеті фізики з використанням І К Т-технологій, де діти описують свою роботу по проєкту. Ну, от один з моментів: діти створюють за допомогою комп'ютера таблиці, де розраховують, як впливає там температура води від радіуса кільця, від поверхні, будують графік обов'язково під час виконання проєктної роботи. Ну і, відповідно, теми певних робіт, проєктів – це екологічні проблеми теплоенергетики. Конкретно ми проводили побудова сонячної батареї у себе вдома з використанням тих чи інших технологій, це створення теплової машини парової і з використанням домашніх саме матеріалів. Ну, з моєї точки зору, момент, який мені найбільше подобається, це створення відеоекспериментів, які я використовую на різних етапах уроків і різних типах уроків. Це я зараз моделюю явище, пов'язане з інерцією. Далі відеоролик, який я записав, експеримент по взаємодії тіл, теж дітям моделюю. Використовую також свій автомобіль, да, для того, щоб пояснити і записати відеоролик і пояснити явище інерції та взаємодію для дітей, коли ми розглядаємо тему. Ну, тут ось запис є певний. Теж використання. Також використовую інтерактивні моделі, які також відшукую у інтернеті, показую роботу певних пристроїв. В даному випадку ми бачимо це роботу атомних реакторів, моделі дослідів, пов'язані з <clears throat> дослідами різних вчених та електричні системи. Обов'язковою темою і обов'язково, що з дітям я проводжу, це віртуальні екскурсії, тому що особливо зараз у наш час дуже важко побувати в тих чи інших містах. Це ми з вами бачимо ті віртуальні екскурсії, які я з ними проводжу у музей, Національний музей науки і техніки Леонардо да Вінчі та музей Галілео. Дуже цікаво, дітям подобається.
І е, ми можемо в різний час це створювати, особливо коли у нас там є моменти е, на уроках, е, і це з дітьми я використовую. Систему своїх уроків я, е, повторюся, записую і е, розглядаю все дистанційне навчання в місті е, Кропивницькому, де я записую уроки, пов'язані з сьомим-восьмим класом, та е, Падлетовській дошки, про яку також я е, говорив. Е, Також використовую інтернет-ресурси, які е, містять нові, е, техно- нову інформацію, використовую їх під час підготовки до уроків. І, відповідно, хотілося б, щоб саме е, більше таких було, е, е, і я думаю, що вони будуть такі е, сервери, які будуть саме українські, тому що це дійсно є незамінним помічником у нашій роботі. Ну і невеликий висновок, що використання І К Т-технологій прискорює темпи уроку, забезпечує наглядність матеріалу, підвищує рівень прийняття матеріалу, забезпечує умови для активного використання знань, вмінь та навичок, отриманих учнів саме про вивчення фізики. І е, саме цю роботу, цю роботу я буду продовжувати, відео буду знімати, дітей буду е, е, навчати фізики, зацікавлювати їх, розвивати їхні навички співпраці та комунікації, так і готувати їх до нових викликів, до нових технологій, особливо цифрової епохи, які існують на сьогоднішній день саме у нашій е, роботі. Дякую за увагу, шановні журі, за те, що ви прослухали мою е, доповідь, розповідь так, як я роблю.